Вибухи, стрілянина та гуркіт військового літака. Так для семирічної Наталії Андріївни почалась війна. Налякана дівчина разом з матір'ю та сестрою немовлям рятувалися як могли. Бій тривав просто у селі.
Прибігає солдат. Мамаша, за мною. І оце він нас вивів, оце, в оці городи, оце от, ото хата, так у оці городи нас привів. І каже: мамаша, тікайте отуда. Щас бой буде. Танки йдуть, уже чутно, як подимаються танки ж німецькі. Ну, це ми бігли, бігли, вискакуємо сюди, у одну хату заскочили, окон нема. Тільки ми на дорогу хотіли вискочити, через дорогу перебігти. От на самоліт. І ви, діточки, наче по дорозі він котився колесами.
Коли на околиці, де селяни ховалися від куль та осколків, майже не залишилося вцілілих будинків, укриватися доводилось просто на вулиці. Налякані люди падали на землю. Родині пані Наталії дивом вдалося вціліти.
Коли йдуть із лугу батько, а батько ранений, як все, що прийшов, і сусід. Ну, вони десь остались тут, а ми на луг. Тікать на луг. І це ті осколки летять, отак жах, жах, жах. А ми так попригинаємося ж там, якби стьобнув раз і готово ж.
Це був не єдиний бій у Зарічному.
А сільрада була і там, де і зараз вона є.
Село стоїть на березі Сейму, на межі Путивльського та Буринського районів.
Сільрада там, де і зараз була.
Поміж людськими будинками стояли реактивні артилерійські системи. І це, згадує жінка, вважалося нормальним.
Так у той сарай, кажете, оце.
У нас катюші стояли на, на Вегеровку туди били, на Буринь били. Там саме на Бурині йшли ешелон, які сказали ж після вже. Так туди стріляли катюші. А ми з дому ж позбігали всі.
Згодом у будинку родини оселилися німці. Офіцери разом із службовою вівчаркою спали долі. Господарів оселі не ображали. Спочатку діти остерігалися чоловіків, однак незабаром звикли і не соромилися спілкуватися з німцями. Порозумітися вдавалось мовою жестів.
Чого, у нас так і були, так було, то вискочиш ж дітвора. Так які печенинку дасть, яку якусь конфетинку дасть. Хороші були. Один так аж плакав. Показує сім'ю. Мати, жінка і двойко діток. Я пам'ятаю зараз.
Так аж заплакав, бідний, мене пух.
Їжу німці не вимагали, а коли селяни намагалися пригостити непроханих гостей, остерігалися, аби не отруїли.
А посідали обідать чи снідать не дам уже ладуш. І молоко тоді ж у печі топили, такі кушини ж були. І от баба виняла, ще ж баба жива була. Так він каже, ви попробуйте. Сперва ти попий, а тоді ми. Ну і вже не пам'ятаю, хто пив це молочко. А як випили ж ми, значить, вони боялися, щоб не потравили.
Окупанти тримали село майже рік. Коли харчі закінчилися, почали просити яйця та молоко, але жодних образ чи побоїв від німців, що жили у Зарічному, жінка не пригадує.
Заходить німець. Так сарайчик стояв і курки тут аж. Мамка, яйки. Мамка, яйки. Що там уже мати чи баба видерли їм, віддали. Ну так, щоб, щоб били там чи щось. До цього не було в нас, не знаю.
Зовсім інакше з селянами поводились поліцаї. У Зарічному їх не любили і вважали зрадниками. У пораненого батька Наталії Андріївни, який щойно повернувся з фронту, забрали чоботи. На вмовляння родини залишити чоловіка у спокої не піддалися.
Тоді ж які там чоботи були. А батько ж у тих, які там уже чоботи ж були, ну, прийшов вже в чоботях. Так у хаті скинули втрьох.
Основним завданням поліцаїв, говорить жінка, було відстежувати та видавати партизанів. Їх відстежували, затримували і відвозили до Бурині на розстріл. Аби щодня не їздити до міста, підпільників тримали у спеціально збудованому амбарі біля сільради. Серед них був і рідний брат майбутнього чоловіка Наталії Андріївни. Він перевозив партизанів через річку.
Партизани, вже мого хазяїна брат був, так розстріляли ж його.
По завершенню військових дій прийшло іще одне лихо, згадує жінка. У тисяча дев'ятсот сорок шостому — тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках родина мало не загинула від голоду. Тотальний неврожай змусив селян їсти дикий часник та листя з вишні.
Їли діточки. Часник луговий, щавель, да якоїсь трухи мати кине туди. І ще брат з Буринського району був, то пухлим мати його привезла сюди. Так восьмерочки ліпили з тих. Та зараз би не то б і собакам не їв би того, що ми їли.
Цьогоріч Наталії Андріївні Гладушкіній виповнилося вісімдесят. Вона живе у старенькій, але побіленій хаті разом із чоловіком, тримає невеличке господарство, вирощує овочі та квіти. Пережити, згадує, довелося чимало лиха. Але головне – не втрачати віри, і майбутнє неодмінно стане кращим.